Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання місто Дніпрорудне. Що заважає деокупувати Дніпрорудне? Дайте нам, будь ласка, відповідь. Як саме буде відбуватися деокупація Дніпрорудного? Дніпрорудне. Чомусь немає ніякої. Дорога відкрита, ворог виходить. Ворог, причому, може навіть і передітися. Красиве місто на воді чи з водою. Дивіться, Дніпрорудне, так. Із міста виходить ворог, у вас немає руйнування, не відбувається бойових дій, мирне небо, відкритий шлях. По собі ворог лишає, мінує дороги, є мінування, заміновано шляхи. Угу. Вихід. Тихо, мирно, без битви, немає битви. Військові України приходять, набираються, відпочивають, і в них далі дорога. Отака деокупація мирна. Тут повертаються до Дніпрорудного люди, відкривається шлях, люди вертаються до своїх домівок. Повернення як, ну, сама битва, це не в Дніпрорудному. Ворога б'ють в якомусь іншому місті.
Дніпрорудне. Так, отака деокупація, тиха, мирна. Військові пройдуть тільки, щоб відновитися, щоб відновити сили. Відновити сили і знову йдуть у бій. І далі деокуповувати, в них відкритий шлях. Така. Вийдуть росіяни, вийдуть, є таке, що передітими якимось. Заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати якомога швидше Дніпрорудне. Заперечую, більше ніщо не заважає деокупувати місто Дніпрорудне. Заперечую. Це всі махінації заперечую. Не може ворог проводити мінування, не встигає, немає часу, тікає. Якомога швидше буде так. Так, також ну, в Дніпрорудне прийде Феміда, закон. І всі, хто отримав, буде фіксуватися все, що робили росіяни, які були ушкодження, що в кого, кого вбили, катували, гвалтували, це все Феміда буде розслідувати всі злочини і руйнування. Фіксовано все це буде, зафіксують. Закон України приходить. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати місто Дніпрорудне. Без втрат для цивільних перекриваю. Без втрат для військових України. Якомога швидше. Так. Є таке, що небезпека така є, що у ворога З Дніпрорудного набрані полонені. От що ще небезпечно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Дніпрорудне без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І прошу врятувати всіх полонених із міста Дніпрорудного, що росіяни забрали. Прошу повернути їх до своїх домівок і захистити від жорстокого поводження, від агресії російської. Буде так, буде так, буде так. І зруйнувати всі плани російські, вони не зможуть більше брати в полон, чіпати людей взагалі в Дніпрорудному і мінувати місто і дороги. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу, відкриваю шлях на деокупацію Дніпро. Да буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, врятувати людей, захистити від російської агресії. І прошу відвернути росіян на віки вічні від Дніпрорудного і зламати всі їхні плани. Дякую за увагу.